Олега Васильовича Корсуня у Калуші знають як чудового спеціаліста-КІП-овця, винахідника та раціоналізатора. Працюючи на великій хімії інженером, а згодом і начальником цеху, Олег Корсунь у вільний від роботи час всього себе віддавав своєму хобі – техніці. Першим його власноруч виготовленим пристроєм був телевізор, який він навіть забрав із собою до армії.
Саморобний телевізор, третій в Калуші був. Один на почті був давно ще, в 50-х роках. Один мужик, і в мене третій був. Це дивись на мене. От. І <laughs> телескоп, що там стоїть, трошки доробити треба, вже наблюдав за місяцем це. Коротше, до всього хочеться дотронутися руками, розумієте? Але не то, щоб люди так зрозуміли, що щось дотронутися, щось вкрасти. Ні, <laughs> нікому нічого не крав в житті. <laughs> Просто дотронутися символічно до любої події.
Останнім дітищем 80-річного винахідника став вітряк, який продукує електроенергію. Хоч і потужність його невелика, проте енергії вистачає на обігрів двох кімнат у будинку, на освітлення і на зарядку акумуляторів.
Друге діло було економія електроенергії, а перше діло було технічний інтерес. На основі інтернету, частково, на основі своїх знань електрики, от, повністю саморобний генератор розрахував і зробив. Називається вертикальні стінки, не такий круглий генератор, а такі вертикальні стінки. Називається аксіальний, синхронний і трьохфазний генератор. Ну, максимальна потужність 3 кВт, от, 250 обертів на хвилину, от, без редуктора, зразу на гвинт, оце все. Ну і дай Бог розібрався з кінцями, боявся, що з кінцями не розберусь там. 32, 36 катушок. <laughs>
А матеріали брали звідки?
Матеріали брав зараз з металолому все. Шістка листова сталь, от, значить, вісь від списаних, зданих в металолом, знаєте, теж генераторів, вісь хорошу таку вибрав, толсту, от, на трьох підшипниках, в общем, 24 магніта. От, дуже хороші магніти зараз через інтернет. В общем, лопасті, <laughs> то вже син мій, Владік. Він десь розкусив і подивився інтернет з труби, знаєте, є пластикова труба хлорвінілова, 312 труба, по-моєму, так? Там якраз виходить 4 лопаті. Ну, нам 3 треба, а ще одна запасна є.
То з однієї труби вийшло.
Лобзиком порізали. Да, 4 лопаті, одна запасна, 3 приділі. Обробили там Шліфмашинками, ну там то все це. От, розрахували, нам помогли по інтернету розрахувати. Потім Владік сам уже почав розраховувати, і в нього почали питати, він теж. Ну, в общем, коротше, міжнародне, так сказати, всеукраїнське суспільство допомогло, розумієте? Ну і своїми силами, звісно, це все було зроблено.
Олег Васильович з гордістю показує свою електрокотельню, підвал, де, власне, розміщений генератор і заряджаються акумулятори.
Дозволів зараз не треба, тому що це не регламентується нашими законами. Законів по Україні в смислі саморобних вітряків малопотужних нема законодавства зовсім, розумієте чи ні? Ми отримали розпечатку з інтернету, у мене є тут все в мене є, розумієте, так що як хтось прийде, що я можу пояснити на це все діло. Ми попали, тут у нас роза вітрів, так звана, що із заходу, південний захід, північний захід і захід. Це роза вітрів, саме великий максимум повітря йде. Розумієте? Уже зі сходу менше значно, там, ну, все так. І ми тут трошки на горі, нам трошки повезло. Якщо б ми хоча б до 50 метрів вишку зробили, там постійні вітри йдуть, ідуть, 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 ідуть. Ну, у нас 18 метрів, розумієте, вже є вітри, є, нема. Акумулятори дуже дорогі, розумієте, ми маємо пару акумуляторів, перетворювач зробимо, от телевізор на перший момент зробимо, другий телевізор, ну і пару лампочок енергозберігаючих, знаєте, є зараз такі.
Невеличку хатинку на околиці Калуша сім'я Корсунів придбала ще на початку 90-х. Відсутність забудов і відносна висота поселення над рівнем моря дали свої плюси задля використання таких дарів природи, як вітер.
Це вхідний цей виключатель. Трьохфазний, це трьохфазний генератор. А це електричне гальмо, якщо переключаєш на сюди, значить тоді, якщо дуже сильні, так сказати, завітрюхи.
Час шукати і дивуватися. Таким було гасло науково-популярного журналу «Техніка молоді», на шпальтах якого неодноразово з'являлося ім'я калуського винахідника та інженера Олега Корсуня, який і справді є прикладом для наслідування. Тим більше, що такий час в Україні таки настав.